Можуть мобілізувати непридатних до військової служби? Відповіді на питання юриста, відповідно до практичних прикладів, розберемо відповідь на це питання. Багато непридатних до військової служби з виключенням з військового обліку, вони думають, що вони визнані непридатні та мобілізація їх не стосується. Вони мають військово-обліковий документ, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, військовий квиток чи там якийсь інший військово-обліковий документ, який був раніше виданий військовими комісаріатами, де прописано, що вони непридатні до військової служби з виключенням з військового обліку. Вони собі вільно пересуваються і думають, що вони в безпеці та мобілізація їх не стосується. Їм не потрібно оновлювати свої військово-облікові дані. І ви праві, їм не потрібно оновлювати свої військово-облікові дані в Т Ц К та С П за допомогою Резерв Плюс, тому що вони думають, що відповідно до закону вони виключені з військового обліку. Але на практиці відбуваються дуже дивні дива. Розберемо практичний приклад. Такий практичний приклад, він стосується майже всіх непридатних до військової служби. Непридатний, маючи військово-обліковий документ, ось такий військово-обліковий документ, це його якби ксерокопія, він мав його в оригіналі. На блокпостах працівникам Т Ц К, поліції, прикордонникам він надавав цей військово-обліковий документ. І все було добре. Рік було добре, другий рік було добре, але у один такий момент при перевірці документів працівники Т Ц К та С П сказали: так, все вірно, у вас тут прописано, що ви ще на російській мові признан негодным к воинской службе с исключением с воинского учета. І ще дата відмітка – це дев'яносто восьмий рік. Вони кажуть, що такий військово-обліковий документ, він вже не є дійсним, вони його перевірили по своїй інформаційній базі «Оберіг», реєстр військовозобов'язаних резервістів, і сказали, що відсутня відносно нього інформація, що він непридатний до військової служби. Зазначений документ він надав оригінал працівникам Т Ц К та С П. Вони сказали, що зазначений документ буде зберігатися, та передали цей військово-обліковий документ майору Корзинкіну для зберігання та долучення до матеріалів особової справи. Сказали: окей, наразі давайте ви пройдете повторну військово-лікарську комісію, і вони вас визнають непридатним до військової служби. Зазначений чоловік надав цілу купу документів медичних, що він є в нього хвороби, наразі ми на них зупинимося. Але військово-лікарська комісія сказала, що ви повністю придатні до військової служби, та визнали його придатним.